На свята українці активно запасаються смаколиками до новорічного столу, і червона ікра вже давно стала його незамінним атрибутом. А якщо купувати її в Одесі, то тільки в справжньої королеви привозу Світулі. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова, і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про ціни, асортимент, гумор і заповітні бажання з перших вуст головної блогерки одного з найстаріших ринків дивіться прямо зараз. Що смачненького пропонуєте на новорічний стіл одеситам?
Добрий день, добрий день, мої любі, добрий день, мої красотульки, розумульки, любулечки. Дивіться, е, вначалі хочу вас привітати всіх з Новим роком, да? Побажати міцного здоров'я, мирного неба, щоб поскоріше закінчилася ця війна, щоб наші хлопчики прийшли до сім'ї, додому, щоб е, все закінчилося. Це саме головне. А на праздничний стіл я вам розказую. Дивіться, де та рибулька, де вона? Дивіться, у Світульки є рибулька. Сама вкусна рибулька во всьому мірі, ви розумієте, да? Дивіться. Вона йде мало-мало сольна. Ви знаєте, на, на святковий стіл я вам хочу сказати, я вам розказую. Я приїжджаю до мами, холодець, олів'є, е, перець фарширований, да? Ну, на праздник, отако по чуть-чуть, всього по чуть-чуть. Рибулечка якась, колбаска, да, там, ну все, все по чуть-чуть. Да, тако, да? По чуть-чуть. Багато не треба. Якогось холодця, олів'є та й хватить. Дивіться, я вам розказую. Я от завжди кожний новий рік, кожний новий рік ми їздимо до мамулечки. Кожний. Ось ми закінчуємо роботу, яке б время не було. Бувало таке, що приїжджали прямо вже, прямо до Нового року. І в основному, що на Новий рік? Олів'є, холодець, картошка е, в духовці мама робить, е, олів'є, е, ну, шуба тако, знаєте, в- шуба така. Ну, от що на праздничному столі должно бути? Саме таке, знаєте, отаке во все. А я, якщо чесно, ну я й не готовлю дома нічого. Я їду до мами, мамулечка потім дає мені судочки, я йду додому. Нема, нема часу.
Чи замовляєте мамі якусь улюблену страву свою?
Ні, мама. Е, дивіться, ну, е, я взагалі люблю все, що моя мама готова, але е, саме улюблена моя страва, це, допустим, коли я їду до мами, я їй мамину манку. Це завжди. Е, борщ мамин люблю, ну, холодець люблю, ну, ну от таке. Я все люблю. Все, в основному манку. Я коли до мами манку. Можна, у мене можна купити абсолютно все. І рибулечку, і курочку, і круасанчики, і рулетики. Асортимент у нас дуже-дуже великий. Дивіться, от, допустим, на даний момент і корочка в ціні, е, яка є, така є. Допустим, сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Горбушка. Отака є дуже вкусна горбушка, дивіться. Вона йде по сто грам, по двісті. Значить, сто грам цієї горбушки сімсот гривень. Ціна не мінялась, вона йде сухенька, вона йде мало-мало соленька. Є також кита. Є кита, дивіться, кита йде, вона йде чуть крупніше, вона йде вісімсот гривень за сто грам. Це йде дійсно, ну, вкусна, натуральна ікра. Ну, е, що я раджу? Ну, понятно, що, допустим, е, що на Новий рік обично планую, обично, що в мене продається? Це м- саме більше, це малосольна рибка і курочка. Ну, це дійсно так. Це, це от люди за ікорочкою. Вона, допустим, я не кажу, що вона там так не продається, ну, так потихесенько. Ну, на Новий рік вона дійсно хорошо продається. Ну, вона і смачненька дуже.
Ми всі чули за світуліні рулети, а що це за круасани?
Дивіться, е, дивіться, круасанчики, це дуже вкусне філе, це йде філе гарячого копчення, дівчатки. Дивіться, тут в ньому йде мідія, маслінка, кусочок сира. Вони стоять тисячу гривень кілограм. От, допустим, два оцих кусочка на триста п'ятдесят гривень. Е, він, по-перше, він дуже-дуже хорошо ріжеться, дуже хорошо ріжеться. І він дуже смачний. Це філе гарячого копчення.
тисяча триста дев'яносто.
Дивіться, я вам, дивіться, це ж, ви ж розумієте, що ви повинні, що я хочу, ви, дивіться, ви приїхали на привоз, да? Прийшли до Світульки. А хто був у Світульки і не куштував Світулькину рибульку, це то саме, що ви не були на привозі. Це по-перше. А по-друге, хто їсть мою рибульку, мої оці губульки, м, ідуть в подарок, тому що вона дійсно вкусна, дійсно смачна. Е, і цей, тому що, ну, знаєте, м, там у нас все всегда смачно. Вообще на нашому привозі все вкусно. Ви приходьте на наш привоз. Домашня колбаса, домашнє масло, домашнє сало. На привозі можна тільки...
Птичьего молока не знайти.
Зайчик сказав, тільки птичого молока нема. А так можна. І то по возможності, зайчик, якщо тако десь походити, да, можна все знайти.
Ви нам літом рекомендували їсти саме вашу рибу. А яку треба їсти рибу, щоб були такі губи гарні?
Моя ласточка, дивіться, ось ж я вам її даю. Ось о, рибулька от Світульки малосольна.
Ні, це що, форель, сьомга чи лосось?
Дивіться, вона, е, дивіться, воно йде сімейство лососів, як є форель, є сьомга. Вона і та, і та малосольненька, іменно малосольненька, яка таю, таю, таю на губах. Да, да, мої дівулечки, тому що хто поїсть солену рибулечку на вечір, особливо, дівчатки, літр води ставите і на утро ви просто богині. Просто всі баби як баби, ми королеви. Дівчатки, я взагалі хочу сказати, ви знаєте, немає некрасивої жінки, немає. Кожна жінка, вона богиня, кожна жінка, вона е, красива по-своєму. В кожної жінки є своя ізюмінка. От, допустим, хочете розказати свою ізюмінку? У мене їх дві, у мене дві. Мій животик і мої губочки. Вообще, дівчатки мої, правда. Е, кожна жінка, вона просто богиня, вона ізюмінка, вона просто красавиця. Неважливо, скільки вам років, дівчатки, в мене паспорта вже немає, я його порвала, викинула. Мені в душі тридцять п'ять, чесно, дівчатки. Надо себе, наскільки ви себе відчуваєте, скільки вам і років, вірите мені? Другий там хочу, то дивіться, ви, ви розумієте, в кожного українця, яка мрія, щоб закінчилася війна. Дивіться, у нас буде потім і робота, у нас буде все. Ви розумієте, ну от чесно, у мене бажання одне, я от хочу, щоб закінчилася війна, щоб просто люди вернулись додому, щоб закінчилися ці, ці стріляння, оці, от сьогодні ті воздушні тривоги, щоб вони просто закінчилися. От у мене одне бажання в цьому житті. Понімаєте? І потім буде все. І робота буде, і танці будуть, і все буде, понімаєте? І ці самі красиві губи теж будуть. Ну, чесно, отак от, от я, допустим, я ніколи не, да, ну, ну, ніхто не знає, що в мене буває, дійсно робиться в душі. У мене в душі буває так тяжело, але я ніколи це не показую, чесно. У мене дуже рідко може бути зрив. Обично я приїжджаю додому, іду собі під холодний душ, я можу поплакати, я можу, чесно, я поїду в храм, я посидю в храмі, я поплачу.
Девушка, він весь одинаковий.
Но це все у мене в душі. Я ніколи не хочу, тому що всі пишуть, ти танцюєш, ти веселишся. Дякувати нашим захисникам.
Моєму брату і основним всім, да, ми танцюємо, веселимося, тому що життя і так тяжеле, дівчатки. Якщо сісти і плакати, ну дивіться, я вже казала, хорошо, я перестану танцювати, веселитися, воно щось остановиться, якщо я, це оста... я не вийду з хати, скільки воно не остановиться. Ну це дійсно так, дівчатки мої. Тому у мене канал такий позитивний, я хочу, щоб люди заходили і просто, ви знаєте, скільки, от дивіться, бачите, у мене скільки подяк від солдат. Ви знаєте, скільки було случаїв, що хлопці говорять, що ми сидимо і розуміємо, що ми можемо від це не вийти, і ми включаємо Базаренко, і в нас є натхнення до життя, що ми будемо жити, нам буде все добре, чесно кажу вам. Приходять, дають свої шеврони. Це не то, що я там вихвалюсь, це дійсно так, понімаєте, це дійсно так. Так що, я думаю, це бажання кожної людини, понімаєте? Ми потім зможемо і купити собі і той самий світ, і ті самі сапожки, десь піти, десь погуляти, потанцювати, поїхати. Но, ви знаєте, я так думаю, що це бажання ще з кожного українця. Ну, це правда, це дійсно так, да? Моя красотулечка. <laughs>
І чи приїде ваш брат на Різдво та Новий рік до вас?
Ну, я так думаю, дякувати Богу, дякувати всьому. Ну, я не, ну, я не можу сказати, що він приїде, я чесно, зараз не можу дати на це.
Ви чекаєте на такий подарунок?
Та ми завжди чекаємо, ми завжди чекаємо, чесно, ми завжди чекаємо. А якщо не вийде поїхати, звісно, ми придамо багато вкусняшок, щоб поїли. І саме головне, мої любі, щоб ми зайшли в цей рік з перемогою, щоб все було добре. А ви знаєте, що нам треба зайти в цей рік стільки з правої ножки, тому що наші мислі матеріальні. Як ми собі заложили, так воно і буде. А все буде добре, по-другому ніяк. Це вам говорить сама Світулька, красотулька. Я вас обнімаю, цілюваю і найпрекраснішого настроєння вам бажаю.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій Одеси та області.